Всім привіт! Е, Сталося питання е, по ремонту кондиціонера в автомобілі Opel Vivaro. Е, В інтернеті дуже багато продається фріона. Я купив сто тридцять четвертий такий. О, і отакий ось о польський. О, е, ніде не написано, що це замінник. О, це за оцей. А за цей написано, що замінник, він підходить, все класно. Ну, є одне маленьке но, те, що вам ніхто не скаже і ніде не написано. Перше питання, коли ви оцей, цей ще більш-менш терпе. На оцьому високе давление і шабашить компресор. О, если брать, допустим, для проверки, ну, в качестве давления, ну, если у вас нема азота, то нормальна тема. Если кондиціонер, да, він холодить. Оцей пропрацював е, тисячу кілометрів, і резинка, короче, пошабашила. Ну, в інтернеті я знаходив інформацію, ну, вона трошки так, багато фріона не соответствує, ну, не дружить з резинками. А на цьому пошабашив компресор. Тобто це ось це маркування, вони пишуть, він, що да, він підходить. На самом деле це все фігня. Чого? Тому що коли ви приїжджаєте на станцію, в кого апарат, апарат, якщо откачує, ви додали оцю, оцей фріон, то апарат, який откачує, йому торба прийде, в общем. Що рекомендую? Не купляти це все лайно, то есть, о, рекомендую купити родний фріон, він дороже набагато, не економте. О, потому що в моєму случае в мене прийшов, е, прийшла хана компресору. О, компресор стоїть триста євро, плюс-мінус. Е, я знайшов за сто в Китаї. Е, Питання стало в тому, що м, Китай робить зараз все на сьогодні, м, то так, я кажу, попробуємо на свій страх і риск, що купив в Китаї. То есть, ну, других варіантів я не бачу. Вакуумація по-любому потрібна, то есть, е, як в мене, допустимо, це на цьому резинка пошабашила, на цьому компресор. Поэтому, якщо у вас є лишні гроші, то можете експериментувати. Всім гарного дня!